Українська акторка та модель Ліза Василенко стала відомою завдяки молодіжному серіалу "Школа". Дівчина зіграла блогерку Лолу. З її девізом тепер і йде по життю.
Завжди цікаві три С – це смерть, секс та скандали.
І в центрі скандалу Єлизавета опинилася, коли чкурнула до Росії у 2021-му. Мовляв, зірці таких масштабів в Україні стало тісно, а у Москві, крім С слави, ще й Г гроші. Греби не хочу.
Моей крайней точкой был Киев, но когда я попала в Москву, я поняла, что это, конечно, небо и земля.
Та ролі чомусь не посипалися на Василенко, як манна з небес. Її не запрошували на зіркові майданчики, тож уродженка Дніпра стала завзятою тіктокеркою.
Когда я приехала в Москву, я попала в ТикТок-дом, в ЭКСО.
На болотах актриса наговорила такого, що від неї відвернулися українські шанувальники.
Всяко сдохнуть лучше тут, чем в Украине.
Заради мільйонних переглядів Ліза готова була прикидатися жертвою і розповідала про розваги, але про війну не сказала ні слова. А в одному з відео просто зреклася батьківщини.
Не обязательно любить свою родину за то, что ты в ней родился. Я приводила пример ранее, что это как отношения с родителями. Ты не обязан их любить.
Українців, які критикували її за переїзд до країни-агресорки, Василенко називала тупими.
Променяла страну, ля-ля-ля. Но я никак на это не реагирую. Если честно, я могу назвать таких людей тупыми. Только сугубо из-за того, что Россия и Украина срутся, почему-то приплетают к этому других людей, которые никак к этому не относятся.
У 2022-му за скандальні висловлювання зрадниця потрапила до бази «Миротворець». А потім у мозку актриси таки перемкнуло, і вона перевзулася в польоті.
Люди именно в этот момент начали мне тыкать в мое говно моим лицом.
І почалося. Чи то чергова гра, чи то щирі хвилювання за людей, які живуть під обстрілами в Україні.
Реально то, что происходит. То, что скидывают мне мои друзья. Все. То засуньте, пожалуйста, в себе все эти черные экранчики, все эти эмодзи и мир во всем мире.
Ліза скаржилася, що життя на болотах не казка, бо потенціал актриси ніхто так і не оцінив.
Я все ждала момент, когда же мне уехать, потому что я не чувствовала себя не то, что там как дома, я чувствовала, будто я в тюрьме.
З тюрми Ерефії Василенко подалася не в Україну, а в Європу.
Я подумала, что я попробую просто везде, и поэтому потом, если у меня будет возможность принять решение и выбрать, я выберу.
Спробувала, як воно жити і в Дубай. Там Лізу помітили разом з російським репером Алішаром Моргенштерном, а точніше Валєєвим. Ще у 2021-му російського артиста визнали таким, що створює загрозу національній безпеці України. Щоправда, вже після початку повномасштабного вторгнення співак начебто прозрів, висловився проти Путіна і потрапив до переліку іноагентів.
Нині солодка парочка не приховує стосунків. Нещодавно Василенко похвалилася каблучкою із натяком. А раніше було провокативне фото з немовлям. Ось тільки вагітною Ліза не позувала. Натомість заробляла на життя, штампуючи ролики під російські пісні і публікуючи контент на платформі розваг для дорослих.
Действительно, заработок на OnlyFans очень диапазон огромный. То есть ты можешь и там $100 получать в месяц, и там 4 миллиарда долларов действительно можешь заработать за год.
Тож, якщо з Моргенштерном знову не складеться, як і з кар'єрою актриси, Василенко продовжить демонструвати свої інтимні місця за гроші. Чим не знімальний майданчик.